Так, що це у нас таке? Томатик. О, компотик буде. Треба сьогодні в погріб знести. І сьогодні крутити новий. Вчора дощуряка такий бахнув у нас, що це просто з ума можна зійти. Томатів ми робитимемо багато. Літрів сто. Отак от. Так як ми робимо переробку, то й зимою будемо пити. Сім'я то велика. У нас просто є люди, які кажуть, у вас, блін, ви так багато всього там закриваєте, там цей, робите туди-сюди. Ну, у нас сім'я велика, нас п'ятеро. Ну і ну, їсти треба. Тим більше все домашнє, через що так і багато. Лишнє ніколи не буде лишнім. Так, коротко про дощ. Вчора як лийнув. Можна було з ума зійти. Маринки під жопку. І мені щось, я тобі, а ти мені, а? Да? Добре утро. <laughs> Сейчас поп'ємо кофе. Блін, опять тобі моросить. Твою дивізію. Сейчас поп'ємо кофе. Маринка на роботу поїде. Комусь там рісниці зробить. А я розшию камінь до кінця. Вчора доклав, добив до кінця. Треба завтра дяді Толі відвести бетономішалку віддати. О? Сьогодні вечором. Така різниця. Можна і завтра, можна сьогодні вечором. Коротше, доклав. Це вже розшитий повністю. Стопчик почав ложити. Перилка вже кинув, учора приварив. Сьогодні, може, доварю остальні. Розшию камінь. Ну, накривав на ніч усе, того що вчора тільки заканчую, буквально. Буквально не знаю по времени. Проходить, мабуть, минут сім. І в нас як влупасе дощуряка, <laughs> такий прям мощний вітер, дощ. Отак накрив, я то знаю, і казали мені, що клейонкою треба накривати, того що клейонка, вона типа влага виходить з каменя і потім обратно береться. І таким методом немає тріщин в растворі. Ну, я так думаю, що м, всередина просто коли зальється, а це в мене буде цемент із граноцевом і трошки піска. Так от, е, оце все внутрі засипеться, зальється, та і буде діло. Сьогодні тільки розшию камінь, потім пізніше полізу. У мене сьогодні день, як там, багатого куркуля.
<laughs> Сьогодні треба вичищати у бройлерів. День гамна, коротше, сьогодні. Вичистить в бройлерів маленьких, вичистить у більших. Е, хочемо піросйомку запустити. Не знаю коли, опять же ж, того, що по времени е, багато робимо. І піросйомкою вирізати вже великого бройлера. На переробку щось, на тушонку там. Може партію, може, ой, може, я вибачаюсь, шість утра. Може партію, може дві е, виріжемо і на тушонку. Ну і щось закоптю, завакуміруємо. Отак от. Ну і в поросяток сьогодні треба вичищати. Бо там у них капець. Станки треба робити. У мене виходить, я оце так бистренько все зробив. У свиней ми залили, е, забор достроїв, та й, ну, ще не достроїв, ще чуть-чуть, ну дороблю. І виходить, дядь Толі віддам бетономішалку, він поки там своє зробить, е, дома щось теж хоче зробити. А я у поросяток е, доварю, доварю вже станки, догрунтую. Тобто, в мене потім слідущі всі дні сварочні роботи. Треба фірточки поварити, ну і трохи станків там подоварювати. Ото таке діло, так що все. Будемо будем пити кофе. Капець, не виспався. Ну так от. Ну, день продовжується. Відео сьогодні зніму вам по максимуму покажу. Саме важне діло у свиноводстві — це тачка із гамном. Запомніть це. Да. О. Де як уже красиво, а? М? Кажуть слово, що слово красиво не нравляться людям. Ну, говор у мене такий, а що я зроблю? Ну, гарно. Давайте буду казати, диви, як гарно. О. Що ти робиш? Ти опять босячком, класно тобі, да? Вкрила Артема, того що холодно. Гля, гля, гля. Раз. Іди, іди. <laughs> Все, ти забрала одіяло? Вкривай Артема, вкривай, бо холодно. Вкривай Артемчика. Давай. Отак, кази, братик мій, да. Вкривай, вкривай. Вкривай, вкривай Артема, бо холодно, а ну. <gasps> На, кази, на, вкривайся, Артем, да. Так. Грануліруємо комбікорм для поросяток. Тільки що замішали на п'ятдесят кілограм.
Е, поставив воду е, на бройлера, уже кипить, уже другий, другий буде заход. Коротше, зараз будемо. Е, ну, як другий заход. шість штук уже зробили, і слідуючий зараз шість штук. Отак по шість штучок будемо, е, получається, різати. Ріжемо і все це діло переробляємо на піросйомній машині. Маринка зараз доскубує, я буквально от е, тільки що, Ігорьок мені допомагає, е, тільки що це все діло е, на піросйомній машині е, переробив. Буквально остається на хвостиках, ну і трошки на пір'ї. А так бройлер, ой, я кажу на пір'ї, на крилах.
На крилах.
Е, отак, в принципі, бройлер чистенький, отакий от. Ну, це на копчення буде, будемо отак, мабуть, тушечками на копчення. Ігорюнчик, привіт, поздоровайся. Ігорюні, привіт, привіт передає. Е, курям воля, вибігли три, три штуки і ще десь там по городу бігають. Кажу, ось огород уберемо і будемо випускати, хай гасають. Е, двір якось відгородимо, щоб у двір не заходили. Да і все. Це свиняча гранула, яка у нас остиває, зараз остине, а потім в бочку до них, ну до поросяток, виходить, підемо та й закриємо. Е, розшив до кінця повністю заборчик, уже лицева сторона у нас е, як в двір, так і на двір, і за двір, і в двір. В общем, е, отак усе вже виглядить. Стовпчик почав класти. Ну, стовпчик, е, я не скажу, що важко. От е, вуглових камнів просто треба дуже багато вибирати. Ну, а так в цілому, от така от красота вийшла вже і в цю сторону, і в ту. Е, Учора провтикав, я щось е, забув, що треба ж все-таки ж до чогось е, буде кріпити е, ще ж лицеву ч- частину е, забору, яку я хочу робити. І положив уже камінь, вже доклав сюди. Коротше, а потім думаю, стопе, а до чого я буду приварюватись? Ну і рішив, розібрав, поки сирий був раствор, розібрав, поприварював уже е, отакі от, ну, Коля сварщик, хоп, єсть. Е, поприварював, получається, да і все. В принципі, нормально. Тут трошечки відкидали вуглових камней, е, це ті, які положаться на стовпчик, це вже відібрані. Тут а трошки вже поубирали, слава Богу, метал ще буду доварювати туди. Е, розшивку вже зробив теж на стовпчику. Ну, прикольно ви- вийшло, як на мене, от, е, знаєте, так якось, ну, гарненько. Гарненько, акуратненько, да і все. Та й буде красота. Ще що хотів, ага, оставив я, е, получається, отакі от держателі на откатні ворота. Це потім, коли вже замурується стовпчик, я просто відріжу, скільки, да, от мені треба. І сюди потім е, буде ще кріплення робитися на откатні ворота. Е, забетонірую, коли вже оці, оці всі діла, оце от. Е, потім перейдемо до откатних ворот, е, засандалимо тут швеллер, е, забетоніруємо і забетоніруємо вже туди стовпчики з Ігорком і будемо, будемо потім уже дивитися, того що е, треба відтолкнутися ж від крайнього стовпчика, щоб ворота тоді вже варити. Так, ізвиняюсь. Во. Поросяток у нас порядок. Зараз переходимо до куряток. Маринка мені пощупала, я зараз бройлерів розберу. Е, получається, Положимо тоді, вимочимо їх і будемо е, за цей. Ну, е, на копчення. Оце у нас вже такі от табачки. Сьогодні нам двадцять чотири дня. Е, комбікорму ще кілограм не з'їли. Е, жара е, не дає толком нормально їм зараз розвиватись так, як треба. Ну, в цілому як, бройлерки то хороші, тьфу-тьфу-тьфу на них, такі, як треба. Е, Єдиний мінус, що не нравиться, що, що вони днем практично не їдять. Ну, як? Ну, їдять, он, бачите, ну, слабенько. Оце утром приходимо, за ніч виїдають повністю усі, усі кормушечки. Кавунчик, кавунчик. Щас кинемо, кавунчик. Нате. Опа. Ой, добряки. О, нормас? Та ти що? Отаке треба їсти. А цим кинув лапки їдять. О. А женщина моя, Марина Ігорівна, короче, хейтером стала моїм домашнім і каже: фу, міг би й витерти, ти ж на відео це знімаєш, ну як оце показуєш людям, що вона десь там у павутині. А я кажу, да яка різниця, яка вона знаружі. Головне те, що вона в мене чистенька всередині. Все, сюди раз пір'ячко ось летить, водичка поливається, воно шкурка всередині, кажу ж, не, на, не знаружі. А знаружі хай вона хоч і, і, і хто знає, яка буде. Ну, в общем, взяв тряпочку, витер, хай, ладно. Думаю, сказали, значить, треба, щоб було чистенько. Вона з нержавейки. Короче, да і все. Пахає, да й пахає. Ще й током десь тільки що ввалило. Ну, послухав, значить, хейтера. На тобі, бабах, да й ввалило мені. Фух, я ось хейтерові кажу, що помідори треба дозбирувати, того що вже, вже ось хопа, диви. Сьогодні, короче, зараз справляємося з бройлером і будемо помідорчики дозбирувати, да, хейтерша? Прийшло. Та того ж. Ну, в общем, так, ладно. Зараз е, шість вже розібрали, вже в холодильник положили. Зараз іще шестеро будемо різати. Короче, вирізаємо сьогодні повністю усіх, вони нам не нужні. А де Ігорюк ножик дів? А, є, да? Все, е, в піросйомній машині, як ми, виходить, щупаємо бройлера, е, шістдесят вісім градусів я нагріваю температуру води у каструлі величенькій, виносю її сюди, і ото мені каструлі якраз хватає на шість бройлерів. Тобто я їх окунув, і в піросйомки ми їх забайбарили. Все, і коротше, оце якось отак. Е, піросйомку виніс на огород, щоб, бо воно в дворі немає де, і пір'я, там ще в мене е, лоток ви- викидний, той, що пір'я викидає, я так і не зробив. Е, Тут треба з нержавейки, а у нас зараз трошечки по нинішній ситуації немає тих хлопців, які займалися нержавейкою, щоб вони мені зварили бункер сюди такий, знаєте, раз, і щоб хопа, і щоб сюди воно його викидало. Поки що вилітає отак, підмітаю, підгрібаю, потім його на гній викидаю, да і все. Так що в цілому, в общем, якось так. Все, пішли різати. Іде, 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 гля. Хазяйка, бройлери несе. О. Що ти?
Ти що знімаєш?
Ну, так я ж знімаю р- цей роботящу жінку. Все, ладно, пішли різати. Каністрочка є, включаємо. Включай. Поїхали.
Мабуть, менше трошки оборотів зроблю, не так рватиме. А може і не треба. Отак, о. Жмакаю їх. Текс, є. Трошки все одно, бачиш, розірвало. Ну, на переробку пойдет. Так, раз і два. Оп. Чотири. Це щось невеличке. Виключай. Хоп. Ну і все, теж, бачиш. Ну, от такі от.
Це лучше диви.
Ну, це лучше, бачиш, ну, довше, як на мене, довше. Ну, десь лучше, десь хуже. От е, для таких ділов просто каструля чим погана, що одна температура не, не робиться. От шпарчан, це, звісно, дуже велика штука. Фу, зніми мене весь у воді. Шпарчан, він держить одну температуру, і це теж може бути пізніше, як е, одна із розробок, то есть зробимо, може, тен якийсь, поставимо е, туди. Ну, коротше, в інтернеті треба подивитися, це якесь треба зробити якась каструля, чан, да, де буде тен стояти, і туди буде ставитися градусник, який буде нормірувати температуру. Тобто якесь реле, типа того, яке в нас стоїть у коптілці. Ну, щось отакого, не знаю ще. Ну, я думаю, що пізніше зробимо. Так, відео треба доводити до кінця. Ну, в общем, що я оприділив? Що вишнячок мій може стояти де захоч, де завгодно. Так, а ну камеру протру. Во. Вишнячок хай настоюється, красивий, такий як надо. Красивий, гарний. Во. З бройлерами вправилися, все, вже в холодильнику лежать. Е, коротше, завтра праздник. М, Е, ну, все, не знаю, післязавтра, мабуть, будемо запускати тушонку, тому що сьогодні вже, вже не будемо лізти. А це зайшов у погріб, да й думаю, що у хазяїна то в мене все в порядку, а от в моєї хазяйки тут не все в порядку. Ну і треба їй тут порядок навести. В общем, треба стелажі зробити для того, щоб уся консервація була, ну, якоби трошечки в порядку. Уже і компоти, і томати, і все. Камера погано фокусує в погребі. Назакривала, що? Ну я бачу, що назакривала вже, ну, всього. Куча, куча, куча всього. Томат е, занесли, е, потім е, компот, е, це в нас черешні із клубникою, занесли. Квашені помідорчики у відеречках занесли. Паштет, паштет, паштет лежить, хай буде. Це у нас щось. Не- Це пусті баночки в тебе чи що це? Ні, це варення. Це варення, по-моєму, з крижовника. Да? Занесли. Ух ти! Що?
Так, так, так. Що в нас там? Огурчики? Це у нас томатна паста. Коротше, треба все до ума. Помідорчики є. Пе- Перець обжарений є. Так, тут а що в нас далі? Це в нас якась. Це консерва, по-моєму, кілька в томаті. Єсть. Огірочки <laughs> закриті. Єсть. Це у нас що? Е, ці, е, як їх там, е, кабачки в- з цим, з кетчупом єсть. Перець ломтиками єсть. Коротше, з голоду вже зимою точно не пропадемо. Вже
А ось же ж теж кабачкова.
ікра кабачкова десь отам, по-моєму. Тут же ще ж куча. Макар, тікай. А, а знайшлася, да.
Ось, оце ж кабачки.
На. Це ж ти як ховався тоді, як сирена була. І. е,
Оце оця, що робила з сацебелі.
Це кабачки із сацебелі. Ну вже, мабуть, не будемо знімати. Кабачки є ще в нас взагалі молоденькі?
Старі треба.
Забирай їх, Марись, хай вони кричуть тут, а я втік уже в погріб від вас. А, я вже від вас у погріб втік. Ви вже ви, ви й тут знайшли папу. Так, не знаю, оце кабачки сацебелі. Якщо, якщо в нас будуть молоденькі, ми можемо закрити, в принципі, зробити.
А ні, то не то що.
Да, оце, а це в тебе кабачкова ікра ти робила.
Да, да.
А оце кабачки із, ну, із е, цим із сацебелі. Так, це що в нас? Оце що таке? А, це просто кабачки. А де грибочки ми закривали? Я так щось не поняв.
Ось.
А, грибочки, маслятка. О! О, маслятка, маслючки. Це ми їздили тоді назбирали, і вже й маслючки в нас є, трошки грибочків. Це в нас якесь варення, да? Це, по-моєму, черешня в- без кісточки.
І не вишня.
Або вишня, або черешня. Ну, щось, щось без кісточки. Отак от. Тут, коротше, ще в нас смальці стоять, е, жир, е, сви- свининка. М, Та й, в принципі, і оце щось треба перебрати. Тут куча, куча, куча. Переберемо, може, щось ненужне. Ну тут, тут, по-моєму, просто якісь компоти прошлорічні. Да і все. Ну да, в общем, факт не в тому. Факт в тому, що консервації мені мало. Женщина, треба ще.
Баклажани.
Баклажани. Ну, ще будуть баклажани, ще перець буде, е, божечки. А що ще в нас там по цьому? Ну, ще, і ще томатного соку треба закрити. А от цього всього вже, в принципі, хватить. Ну, діло в тому, що, мабуть, стелаж треба жіночці тут мені зробити такий гарненький. І на той стелаж будемо вже ставити консервацію. Місце є, того що, ну, непорядок на полу. Согласні? Согласні. Відео закінчуємо з того, що я поганий хазяїн. Іменно от сьогодні ми закінчимо, а то все хороше да хороше. Ні, не може бути все по-хорошому, є щось і погане. І от е, хочу закінчити відео на тому, що є куди йти далі, є куди розвиватися. Ну і мать його так, праздник завтра, а сьогодні день продовжується. Мабуть, я щас їй все-таки стелаж забайбарю туди.
Ні.
Ну, я ж нормальний хазяїн. Ні. Тільки підожди.
Заделаем. Все. Короче, не прощаюся, мабуть. А якщо прощаюся, значить прощаюся. Ну, поки що не прощаюся.
Толя, давай завтра.
Каже, що завтра ні. Ну я хочу, щоб сьогодні вже я закончив його, да і все.
Післязавтра.
Ну, поки що отак от якось. Так що в цілому. Хм, надо, щоб консервація була в порядку. Стояла красиво. Гарно. Красиво, гарно. Ну, суржик наш полтавський. Ну, ми кажемо красиво. Красиво, красиво. Ну і все. То есть, а гарно, от треба перейти на гарно. Коротше, чесно, я не хочу дуже ламатися в цьому. От я так жив двадцять вісім років, і от, от такий у нас говор. Ну, ну без цього ніяк. Ще пройдемося, давайте до парасюньок. Так, ще помідорки треба визбирати, а там он. Ох, ох, там Ельдорадо, там капець. Фух, ну тут у нас, мабуть, сонне царство должно бути. А що це у вас так мокро? Підожди, а що це я їм? Це я щось їм тут каб- кабачки, по-моєму, кидав, і гля. Ух, яка мамонька буде красавиця. І в вас, каже, і Колян, і в нас хорошо. А ще я хотів би знайти, де курка несеться, зараза, щоб хоча б контролювати той процес. Десь несеться курка, несе десь яйця. І це ж зараза десь сяде вона на ті яйця і приведе мені на осінь курчат. Щоби вроді би й хочеться, вроді й не хочеться. Хо-хо-хо. А ось дивіться, Ігорюнькина заначка. Тут темнота вже, звісно, гля. Диви, типа за цим, оп, оп, за листом. А тут абабах, заначечка. Ну тут уже немає нічого, вона вже пуста. Але заначку я знайшов. Отак то, Ігорюня, ну-ну. Диви який. Так, ну коротше, факт в тому, що десь курка несеться в мене, бігає на вулиці. А де несеться, не знаю. Ну та нічого, все. Ну що розкричалися? Їсти є, пити є. Чого? Просто по приколу. Ви, блін, як репаники он ходите, по- по- полопаєтеся. Що таке? Що? Ну гранулою пахну, да, мабуть? Да, пахну гранулою. І п'ятачки ви мої хороші. Хороші п'ятачки. Ладно, зараз принесу, давайте по відеречку насиплю. Що? Ну є он в кориті їсти, чого ти ореш? Тю. Та йдіть ви в задницю, блін. А. Просто по приколу їм поорати. Ну а що їм? Бур'янів уже я їм не даю. Ладно, зараз сипну. Може, реально перемішали там із ячменем трошки гранулу та їсти їм добавити. Хоча сьогодні жерли вже, що вони тільки сьогодні не їли. Фух, так, ладики, треба робити, треба робити, треба робити стелаж. Так, давайте, хлопці, по-нормальному, дубль два. Щоб хазяїн у вас був нормальний. Їсте, п'єте, не кричите. О, у вас що там, роти закриті? Отлічненько, отлічненько. О, мамашка яка буде. Та ти що, красавиця яка. Отак от.
Всі віддихають.
Хазяйка, я зробив тобі стелаж. Я молодець?
Спасибо. Великий.
Не люблю закінчувати відео. Ви що, реально подумали, що я закончу відео на тому, що я поганий хазяїн? Уже майка прилипла до спини.
Сьогодні вже, вже чую колокола в церкві, вже типа не можна нічого робити. Ну а я ж такий, знаєте, ну надо до кінця. Все, добиваємо до кінця і, і капець. Коротше, м, е, не будемо вже грішити, але. О, ля яка краса. О, та ти що, думаю. Ну, коротше, заварганив їй е, цей. Це у мене із старої криші такі були, оставалися бруси, е, які вже не нужні. Ну, в общем, я даже поскладав баночки. Сочок зверху, е, березовий і вишенька, і он де склав томат. Коротше, завтра ще один. А, завтра. Все, не зроблю я завтра. Е, того, що праздник. Е, хочу отут ще один зробити, отак збоку. І оцей або реанімірувати і щось із нього підлампічити, зробити нормальне, або його просто викинути і все. І зробити отакий ще один стелажик, отак, сюди. А туди ящички зроблю, того що картопелька буде, морковочка, десь кудись туди, або в ящички дерев'яні, ще не знаю. Ну, в общем, все. Давайте, мабуть, я заканчуватиму відео на сьогодні. Хочу поїхати в магазин і купити пиво. Все, всі віддихають, всі якось цей. Я тут знаю, що може це і противозаконно, і може будуть писати, що війна в страні і цього не можна робити. Ну, всі ми люди. І ви знаєте, хочу хоч стаканчик отак, доброго якогось. Я ж не то, що вжертися його треба, щоб капець. Хоч стаканчик, но тільки доброго-доброго. Так, все. От тепер заканчуємо на хорошій ноті. Всім спасибо за перегляд, всім пока-пока. Великий обсяг робо- роботи сьогодні зробили, вправилися, все. Сьогодні вже хватить. На сьогодні виключаю світ. Хоп, тумблірочок на сьогодні заканчує нашу роботу.
І ще і жарить м'ясо.
А?
І жарить м'ясо.
Та сьогодні, да, роз, ще і розпалимо зараз кострика, е- мангальчик. І трошки бройлера того, що ми різали, зараз щось там підсолимо, підперчимо. Все одно щось вечеряти треба. Текс, текс, текс. А, красота яка. А? Та ти що? Так, хай ще підсихає. Дядь Толі завтра, любуюсь, звісно. Дядь Толі завтра відвезу, віддам бетономішалку, він там щось з себе зробить. А я трошки займуся сварочними роботами. Ото такое. Трошки не вспів, звісно, залити всередині. Ну нічого, я підожду, поки він там своє зробить, я потім поїду ще візьму. Ну і, в общем, якось доробимо. Все. Миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім пока-пока.